Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! На каналі «Що істина» ми продовжуємо молитовні стріми, в яких молимось про перемогу України і про визволення нашої держави від російських загарбників. Помолимось про наших військових, друзі, і я хочу наголосити, що те, що ми з вами молимось про одні й ті самі потреби, не значить, що це має набриднути нам або ще що-небудь схоже на це. Чи не потребують сьогодні наші військові нашої молитовної підтримки? Потребують. Чи треба сьогодні молитись за наших союзників? Треба, бо насправді Україна, війна в нашій країні, страшна війна, найстрашніша, яка тільки була за останні там 70 років існування людства, вона, як кажуть, відходить на другий план. З'являються нові конфліктні ситуації, війни, як в Ізраїлі зараз, наприклад. І Росія робить все, щоб перемкнути увагу людей з війни, яку веде Московія проти нашої країни. І треба молитися за союзників, треба продовжувати це робити. Треба стукати в небо, треба просити Господа про милість, захист і допомогу. Чи треба молитись про те, щоб Господь визволив наших військовополонених і незаконно заарештованих, яких тримають російські нацисти в своїх в'язницях? Треба. Думаю, що всі погодитесь. Чи треба молитись про те, щоб наш народ відчув себе, відчув і цінував свою національну ідентичність? Обов'язково треба, щоб наша країна була вичищена від колаборантів, корупціонерів, друзі. Тому невтомно продовжуємо молитись про те, в що ми віримо, про те, яким ми хочемо бачити майбутнє наше. Ну і дійсно треба молитись про те, щоб Господь прославив ім'я своє, бо саме заради слави Божої ми живемо і створені. Помолимось. Господи, благослови і збережи наших військових, даруй їм захист, збережи життя і здоров'я, даруй все необхідне для захисту нашої держави, для вигнання окупантів. Даруй гарні засоби захисту, даруй гарну зброю, даруй міць, наснагу, сміливість, мудрість у веденні військових дій. І головне, Господи, збережи життя і здоров'я і подаруй всім нашим військовим особисту віру в Тебе, щоб вони були готові до зустрічі з Тобою. Сподіваємось на Тебе і прославляємо Тебе, Господь наш. Амінь. Боже наш, благослови наших союзників, щоб і надалі вони стояли пліч-опліч з нами в цій страшній боротьбі. Зроби так, щоб оці всі дрязги, всі оці куплені Росією протести, як в Польщі на кордоні або як в Угорщині, де взагалі виступають проти всього українського, щоб це все минулося, щоб люди зрозуміли, люди, які знаходяться там, навіть такі дебіли, як Орбан, щоб вони зрозуміли, що якщо Україна впаде, то війна прийде на їхні землі. Господи, молим Тебе про те, щоб Ти привів до тями всіх, хто зараз намагається зробити собі піар на допомозі, блокуючи допомогу Україні в Америці. Господи, приведи людей до тями і благослови, щоб ми дійсно пліч-опліч пройшли цю війну і досягли перемоги і визволення України. Сподіваємось на Тебе, знаємо, що серце будь-якої людини знаходиться в Твоїх руках, і тому Тебе благаємо про благословіння і про те, щоб союзники наші залишались з нами в цій боротьбі. Дякуємо Тобі, Господь наш. Амінь. Господи, благослови, будь ласка, і визволи з полону наших військовополонених. Благослови і визволи з полону тих людей, хто наших співвітчизників, хто незаконно викрадений з окупованих територій, хто зараз утримується в нацистських російських в'язницях. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти повернув наших людей додому, щоб Ти зберіг їх там від катування, від знущання, Господи. Бо ми знаємо, що як поводять себе ці московицькі живодери, Господи. Молим Тебе, поверни всіх, хто вважається пропалим безвісти, благослови і збережи наших людей і поверни їх додому до своїх рідних. Дякуємо Тобі, Господь наш. Амінь. Господи, ми молимо Тебе про те, щоб Ти в ці страшні воєнні часи допоміг нам всім відчути свою національну ідентичність, Господи, відчути себе українцями, однією нацією. Я молю Тебе, Господи, про те, щоб Ти благословив і от всіх українців позбавитись будь-яких думок про те, що можна жити з Росією, з московитами одною большою дружною сім'єю, Господи. Ми знаємо, що це завжди закінчується винищенням мільйонів українців, Господи. Тому благослови, щоб наш народ цінував свою ідентичність, те, як Ти нас створив, ту мову, яку Ти нам подарував, щоб ми цінували свою землю, Господи, і свою державу Україну, щоб ми цінували, Господи, свою українську мову, ментальність, історію, культуру. Господи, просто благослови, щоб ми, як українці, прославляли Тебе за те, як Ти нас створив, за те, де Ти нас оселив. Господи, дякуємо Тобі. Вичисти наш народ від колаборантів, корупціонерів, від всіх тих людей, які зараз ще живуть мріями про Радянський Союз, злобну страшну імперію, де вбивали людей мільйонами. Господи, просто благослови нас, щоб ми дійсно пишалися тим, що Ти створив нас українцями, і дякували Тобі за це, і прославляли Тебе. Амінь. Господи, молим Тебе про те, щоб Ти прославив своє ім'я в цій війні. Роби дива, Господи, дива, через які московити зрозуміють, що вони злочинці і втічуть з нашої землі. Дива, які будуть зміцнювати нашу віру і утверджувати нас в тому, що Ти нас ведеш в цій боротьбі і що Ти приведеш нас до визволення. Ми на Тебе сподіваємось, Господи, і Тебе хоч хочемо прославити. Прослав ім'я Твоє, Господь наш. І хай увесь світ визнає, що це саме Ти, величний і славний Бог, визволив українців від злобної московицької агресії. Вклоняємось Тобі і прославляємо ім'я Твоє. Хвала Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Треба, щоб вся Україна долучилася до молитви. Господь приведе нас до перемоги. Хай йому буде слава за все. Гарного дня і захисту Божого. До зустрічі.